Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Юдеї йому сказали: «Тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш: хто берегтиме моє слово, повіки не зазнає смерти. Невже ти більше, ніж Авраам, наш батько, який помер, і пророки померли? Кого ти з себе робиш?» Ісус відповів: «Якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день, і він побачив і зрадів. Юдеї йому сказали: 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама?» Сказав їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є». І сягнули по каміння, щоб кинути на нього, та Ісус, ухилившись, пройшов серед них і вийшов з храму.